Утро второго дня. Ночью было очень холодно. Ну, очень холодно. Наверное, потому что у реки. А наверное, потому что май месяц такой. Ну, ничего. Оделись потеплее, прижались поближе. И смогли отдохнуть. Зато место красивое какое. Просто загляденье. Одно удовольствие. Мимо нас вчера ходили рыбаки. И справа, и слева рыбачили. Но нормально, никто ничего. Велосипеды на месте, мы на месте. Ничего страшного, можно спокойно ночевать в палатках в любых местах. Готовим кофеек. Сейчас закипит водичка. Или уже закипела. Не, закипает. Закипает водичка. Будем пить кофе.
Як я вже і казав, вночі напроти нас, біля нас були рибалки, були компанії, одинокі рибалки. Деякі люди випивали, відпочивали. Ну, ми були видні для усіх. А коли стало темно, також люди ходили, але все чудово. Це ще раз доводить, що в більшості випадків ніхто не хоче нічого поганого. Але не буду на всіх наговорювати, звинувачувати всіх у доброчинності і законослухняності. Як я казав, вночі було дуже холодно, але нормально. Але саме чудове, що можна дивитись, це зоряне небо. Коли виїжджаєш за місто і нема такого світлового забруднення, ну, небо дуже чарівне, прекрасне. На нього можна дивитись всю ніч, як у дитинстві. Прокинулись ми о 7:30, як звичайно, випили кави, зібрались і в 9:00 ми рушили в дорогу. І не просто так рушили в дорогу, а поїхали у місто Тульчин.
Дорога идет сверху вниз, потом сюда наверх, потом туда вниз, вверх, снова вниз и снова вверх. И так вся дорога. Но это нормально, это не так жестко, как в Каменце-Подольском, поэтому ехать можно. Терпимо достаточно.
Да, дорога була цікава. Постійні спуски, підйоми, не критично, але <laughs> прийшлось понапружуватись. Взагалі в травні весною мандрувати — це така справа цікава і незвичайна, тому що мало зелені, мало такого тіні, і сонце припікає, але повітря може бути холодним і дуже холодний вітер, і тому завжди не знаєш, як вдягатися. Тепло, прохолодно, тепло, прохолодно, зранку прохолодно, вдень спека, і потім вітер, потім ще дощик може, ну таке. Тобто треба бути готовими до всього. І, в принципі, якщо мати правильний одяг, то можна спокійно подорожувати. Це не проблема. Це просто питання настрою, ментальної підготовки і готовності до некомфорту. Да? Що некомфорт – це норма. І нормально пристосовуватись і загартовуватись завдяки цьому.
Так, ось ми вже прибули в Тульчин, заїхали в місто і зразу на початку міста, як ви бачите, палац. І чомусь ми так вийшло, заїхали з тильної сторони, і я вирішив, що це і є палац. Ну так, гарно, колони, все нормально. І, до речі, десь ми бачили вже таке, і тому не здивувались. Ну, палац то і палац, приїхали. На Україні вже нічому не дивуємося, що це наче так має бути. Ну, не всі палаци в гарному стані, в гарному догляді. Але виявилося, що це насправді його тильна сторона, яка не прибрана, яка не пофарбована, не реставрована. Ось. І це просто тильна сторона. Але ми цього зараз ще не знали, ми думали, що це все, що є. Ну, думаємо, добре, радіємо тому, що є, а не жаліємось на те, що все не так і все не то. Це не для походів, це не для задоволення. Принаймні, не все в житті буває так, як хочеться. Ось, ми не можемо змінити те, що є, але можемо змінити своє ставлення, можливо, включити уяву, фантазію, як тут було раніше гарно. Але несподіванка була попереду. Світлана поїхала вперед, поки я там щось копирсався, вона поїхала вперед, ось бачите, заїхала, виїжджає. І ось що перед нами <laughs> виявилось, що тут досить таки гарно, що тут є багато приміщень, гарна така площа, все прибрано, все гарно, фонарі, травичка підстрижена, і є що подивитись, центр міста майже. Тому це було дуже, дуже приємний сюрприз. Ми і так не були розстроєні, да? Засмучені, а тут ще і так гарно вийшло. Ну, просто красота. Тому ми тут насолодились сповна. В повній мірі. Ось.
Дворец Потоцких. Прошу любить и жаловать. Здесь интересно, какой-то центральный корпус. За ним справа корпус, отреставрированный уже. Возле него там зимний сад слева, между корпусами вдалеке видно. Такая площадочка. Растений нет вообще, но плитка и фонари. Фонари растут вместо деревьев. Тоже ничего. И с этой стороны здание не отреставрировано. То есть мы заехали, так сказать, избушка повернулась к нам совсем не лицом. Поэтому мы сами заехали с той стороны. Но вроде ничего. Света с кем-то общается. Сейчас соберет ценную информацию. Вот и так травка пострижена, заборчик. Деревья там вдалеке растут. Дворец Потоцких. Та-дам! Все. Выключаем воображение. Смотрим все как есть. Колониальный стиль. Посткрепостническая, прединдустриальный мир. Конец 19 века. А это мой велосипед. Кстати, купил себе новые грипсы. Эргон. Очень доволен. Дворец Потоцких.
Здесь проходит в июне фестиваль оперных певцов. Даже бесплатно. Можно приехать и послушать.
И постоять с палатками даже разрешают.
Да. Еще проверни, вот как раз на том фоне, что за нами сзади, там сцена.
Да, в том углу за нами сцена. И оттуда проистекает искусство.
Да.
Вот. И наши велосипеды. Вот они здесь стоят. Тоже рядышком с нами, никуда не уходят. Не может Света пройти мимо цветочков. Обязательно надо навести красоту. Ну что это такое?
Да.
Такой, ой, мамочки. Такой красивый город. Вот. Вот такой.
А главное, самая центральная клумба не ухожена.
А клумба не ухожена.
Вот, а мы ее сделаем ухоженной, чтобы когда тут приедете вы, тут будут красивые кустики без сухих прошлогодних цветов.
Да. Да, красота она в сердце. Я тоже наведу красоту.
Мы скажем, что мы уже в Тульчине наводили порядок, так что нас после Армагеддона может сюда не посылать. Мы тут все отличили.
Все, последний штрих это Алексей сделал. Так что вот, смотрите.
Какая красота! Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Вот это мы наделали.
Да,
Натворили доброты.
Проявили любовь на деле.
Подвергли клумбу любви и заботе.
Так, оскільки ми в походах дуже любимо імпровізувати і приймати рішення на місці, тобто є такий певний план, якісь направлення руху, вектор. Але часто я знаю, що треба бути гнучкими і вміти міняти свої плани в залежності від умов погодних, не знаю, умов шляхів і так далі, покриття доріг та ще інших якихось умов. То коли ми були в Тульчині, у нас був вибір їхати в село Печеру, це трошечки наче назад повертатись, або їхати в Жмеринку і на Тарасовський водопад. По дорозі можна заїхати і подивитись. Тобто водопад – це дуже гарно, природа, все таке. А в Жмеринки можна було подивитись будівлю вокзалу. Вона там старовинна і дуже гарна. Тобто це теж така цікава місцина, яку можна було відвідати. Але коли ми почали їхати, ну і звісно, скажу чесно, на другий день, тобто була досить така сильна крепатура в ногах, їхати було непросто. А ось зараз, ви бачите, ми виїхали на таку брусчатку, і тоді взагалі стало дуже сумно. Тобто їхати то можна, але я не знаю, чому тоді. Так-то, в принципі, і можна їхати. Зараз нещодавно ми їздили, нормально було. Але тоді щось було дуже важко, я не знаю чому, може емоційно, може фізично, я вже не пам'ятаю, це було давно. Ось, і після певного часу їхати по такій дорозі, щось ми подумали, подумали і вирішили далі не знущатись над собою. Який сенс? Потім подивилися кілометраж, прикинули наш середню швидкість, Скільки ми можемо проїхати, скільки нам повертатись ще до Вінниці. І все ж таки вирішили у селі Шпики, да, тут таке село Шпики. Ми туди заїхали, це було роздоріжжя, нам їхати наліво чи направо. І було в цьому селі на роздоріжжі прийнято рішення все ж таки їхати в село Печера. Але насправді це було гарне рішення. Я дуже задоволений, що ми туди поїхали і все там подивились, там дійсно є що подивитись. Ну, водопад. Який може бути водопад у Вінницькій області? Ну, звісно, там щось красиве, гарне, безумовно. Але, ну, водограй, скажімо так. Краще не водопад, а це водограй. За другим разом. Жмеринка за другим разом також можна поїхати, це не проблема. Тим більше, чим більше краще, чим залишається більше якихось місцин, де ми не бували, то це залишає ще надію, що знову туди поїхати, або спонуку туди поїхати. Це нормально і чудово. І можливо, і поїдемо. Чому ні?
Отже, ми приїхали в село Печера. Досить таке приємне село. Трошечки по ньому проїхались, подивились. Мені подобаються такі хати, вони розмальовані, вони такі гарні, там чимось прикрашені. Так, тут ми заїжджаємо вже в сам комплекс. До речі, це санаторій превентивної медицини. Тобто для здорових людей, щоб вони не хворіли. Не після того, як захворіли туди їхати, а до того. Але на місці цього санаторію колись був... Що тут було? Палац. Да, палац і гарний парк. І тут це палац Потоцьких. Досить видно, що старовинне місце. Колись було дуже гарним. Цікаві такі алеї, дерева, якісь статуї. Ну і не тільки, <laughs> як ми там побачимо, можливо, радянських часів там є якісь статуї. До речі, я не готувався, я не знав, не читав інформацію про цю місцину, тому, якщо що, там я буду щось казати, ну, я не знав, що там відбувалось, бо насправді під час Другої світової війни тут був концтабор для євреїв, ну і для інших, звісно, полонених українців. І дуже жорстокий концтабор там. Ми далі бачили місцину, такі сваї. Якщо колючу проволоку натягнути, то все, там відновлювати нічого не треба. Бачили там будинки в землю закопані, але це було вже потім, коли ми шукали місце для ночівлі і коли ставили намет. І це було тільки така інформація, незрозуміла. Я потім вже почитав трошки більше і зрозумів. Але так ось корпуси видно, там фонтани, ялинки. До речі, там ще є усипальниця Потоцького в цьому селі і дуже чудовий Південний Буг. І там теж стежка, валуни, гранітні виступи, неймовірно красиво, але це вже буде завтра. Трошечки анонсу. Це вже буде у наступній серії, ну там було Дуже гарно. А так, поки що ми тут покатались, подивились, і що цікаво, до речі, тут не було людей, взагалі людей не було. А заїзд був запланований на наступний день, тобто на завтра, і ми спокійно могли тут, нікого не було, ні персоналу, ні охрани, ні відвідувачів, взагалі нікого. Це нам дуже-дуже пощастило, я неймовірно задоволений, що на самоті можна було все дослідити.
Так, это садыба Потоцких. Здесь сейчас больница. Это Венера Милосская. Это Венера Милосская, ранний вариант, с руками. С одной рукой. Вот что бывает, когда лечиться бесплатно. А так здесь очень красиво. Особенно было когда-то. Прямо в парке Маеток Потоцких нашли замечательную полянку. Прямо в парке. Ну, внизу шумит Буг, а здесь такая красота. Цветочки, птички и зелень. Зелень невероятная. Просто зеленая зелень зеленила лес зеленый. Но тут интересно, какие-то еще дома были. Одна крыша. Вот вторая крыша. Шо воно такие? Ну, нам они не мешают.
Тут рядышком концлагерь был.
Обалденная полянка. Да, здесь был концлагерь. Мало ли что тут было.